Рівність, різноманітність, інклюзивність – одна із цінностей нашої компанії. Це про діалог, щоб люди розуміли, що вони мають певну захищеність. Розпочали з аудиту інклюзивності. Ми залучили експертів. Це впровадження інклюзивності і різноманітності також на кожному етапі у всіх бізнес-процесах, які, власне, є. Відкритість HR-департаменту до змін і, власне, трансляція позиції компанії, створити необхідні умови для повноцінної реалізації кожного та кожної.
Всім привіт! Ви на каналі For HR. Найм людей з інвалідністю – це частина зрілої HR-стратегії, яка дуже впливає на корпоративну культуру. Тож сьогодні ми спитаємо українські бізнеси про те, як вони наймають людей з інвалідністю. Поїхали!
В нашій компанії створені відповідні політики, програми щодо надання рівних прав, рівних можливостей, підтримки прав та можливостей всіх. Тут ми говоримо не лише про людей з інвалідністю, але, власне, щодо доступності і безбар'єрності як наших офісних приміщень, так і в цілому наших процесів в компанії. Ми підійшли до цього наступним чином. В першу чергу там ми залучили експертів, ми проаналізували і розробили такий план, стратегію, що саме нам потрібно втілити. Розпочали з аудиту інклюзивності наших офісних приміщень, так само наших політик, які вже існують, для того, щоб зрозуміти, чи не упускаємо ми щось важливе. Також ми залучили, власне, цільову аудиторію, та для котрої ми це створюємо. Це був діалог, взаємодія з нашими колегами, для того, щоб зрозуміти, а що саме нам потрібно там додатково, можливо, втілити, або якісь їхні рекомендації врахувати в тому числі. Також це про проведення регулярних тренінгів, так, це навчання, про це важливо говорити, що це навчання має бути на постійній основі. І також це побудова певного діалогу між, власне, роботодавцем і між спеціалістом з спеціалісткою, так, щоб люди розуміли, що вони мають певну захищеність, що вони в будь-який момент можуть там повідомити або про будь-яку форму там дискримінації, яка була на робочому місці, або також інший канал, через який вони можуть повідомити про якісь свої ідеї, пропозиції, та що ми можемо втілити, власне, як роботодавець для того, щоб покращити умови роботи і створити необхідні умови для повноцінної реалізації кожного та кожної. Стосовно аудиту інклюзивності, якщо це офісні приміщення, які саме компанія має у власності, то тут досить простіше можна адаптувати ці простори. Якщо ми кажемо про орендовані приміщення, дуже часто це досить такий довгий процес погоджень і так далі, коли ми не можемо вплинути дуже швидко і отримати, власне, результат настільки швидко, наскільки нам важливо. Для цього також ми залучали нашого колегу, котрий користується кріслом колісним, для того, щоб зрозуміти саме його маршрут та від початку, від прибуття в офіс і, власне, там його повноцінний робочий день саме в офісі, враховуючи всі і параметри крісла колісного, яке, власне, він має, і для того, щоб почути його зворотній відгук, так, його якби фідбек щодо того, а що б йому хотілося б додатково, і чим компанія може, власне, допомогти адаптувати існуючий наявний простір для комфортної роботи в офісі. Але базово теж важливо зауважити, що формат роботи в компанії може бути гібридний, ти можеш працювати з дому, та ти можеш працювати, власне, з офісу, в тому числі ти можеш обрати. Але якщо ми кажемо про офісні приміщення, то теж дуже важливо передбачити їх доступність, власне. В першу чергу це створення таких базових політик, далі це налагодження комунікації зі спеціалістами, також з менеджерами, це відкритість HR-департаменту до змін і, власне, трансляція позиції компанії, тому що в першу чергу важливо зауважити, що EDI – це Equity, Diversity, Inclusion, це рівність, різноманітність, інклюзивність, одна із цінностей нашої компанії. Також емпатія ще одна цінність нашої компанії. Тому про це дуже важливо також говорити не лише всередині компанії, а й назовні в тому числі. Тому ми про це говоримо і, відповідно, не просто словами, а й діями доводимо, ну, це якби на практиці. Тому втілюємо політики певні, які маємо. Також це про навчання, також це про кампанії з обізнаності щодо теми інклюзивності, різноманітності, також це впровадження інклюзивності і різноманітності також на кожному етапі у всіх бізнес-процесах, які, власне, є там від найму і, власне, до звільнення, якщо ми тут кажемо саме про спеціалістів. В першу чергу не боятися і не боятися маленьких кроків, в тому числі, і не чекати ідеального моменту, коли, власне, можна розпочати. Тому що ідеальний момент – це прямо зараз, прямо сьогодні. І також дуже важливо не боятись залучати експертів, котрі в цій темі вже досить давно і котрі можуть побудувати і порекомендувати певний процес для втілення, який ви можете використати, власне, і таким чином розпочати, закласти цей фундамент і зробити ці ваші важливі перші кроки. І також це про діалог, про взаємодію, постійну взаємодію теж з вашими спеціалістами, спеціалістками, для того, щоб отримувати зворотній зв'язок і, власне, щоб цей шлях, щоб ви розуміли цей напрямок руху, та, куди саме вам рухатись.
Спитаємо, що про це думають самі українці.
Я думаю, що, можливо, просто варто проінформувати персонал стосовно етикету, можливо, тобто як правильно чи неправильно, чи як варто спілкуватися чи поводитися з ветеранами або з людьми з певними вадами фізичними чи інвалідністю. Ну а загалом я вважаю, що люди просто повинні комунікувати і працювати з такими людьми, як зі звичайними людьми. Тобто найважливіше це там не жаліти чи не ставитися до таких людей, як якихось менших людей, чи принижувати, ну якось, так знаєте, дивитися на них зверхньо, чи як до якихось калік. Тобто звертатися до таких людей і поводитися з ними як з повноцінними звичайними людьми.
Ми всі маємо отримати це навчання. Це має бути якась реальна програма, тому що, ну, наприклад, ти боїшся образити цю людину, в той же час ти хочеш наче їй допомогти. Дуже часто ти чуєш, що вони, ну, їм трошки незручно, коли ти ніби як акцентуєш на цьому увагу. Тому це дуже важливо. Просвітницька ця місія, нам всім мають донести, як правильно комунікувати з цими людьми. Добре, є дуже багато рілсів, там роликів, де самі люди з інвалідністю це все проговорюються. Ну, я слухаю цю інформацію, намагаюся запам'ятовувати. Звісно, треба проводити, тому що це зараз невід'ємна частина нашого життя. Ми маємо побудувати такі взаємовідносини в суспільстві, щоб всім було комфортно і ніхто нікого не ображав, не було якогось там тиску.
Тут треба навчання по комунікації, так само як є тренінги, воркшопи по комунікації з ветеранами, так само і по роботі комунікації з людьми з інвалідністю. І тут не справа в тому, що ти якийсь агресивний, неадекватний чи ще щось, а справа в правильному підході, так, не зачепити якісь тригерні теми, правильно попросити, чи потрібна їм допомога. Так, от те, що важливо, відмічають і ветерани, і люди з інвалідністю, щоб люди в них спочатку запитали, чи потрібна вам допомога, і тільки тоді допомагати. Тому так, тут скоріше потрібно було б навчитися в тренінгах.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент, а також діліться своїми кейсами в коментарях. До зустрічі!